У четвер, двадцятого вересня, напередодні відзначення в Україні Дня партизанської слави, у середній загальноосвітній школі номер три імені Островського відбулися відкриті години, присвячені вшануванню подвигу партизанів у роки Великої Вітчизняної війни. Готувалися до даного заходу як і дорослі школярі, так і наймолодші.
Сьогодні у нас день незвичайний, ми його розпочинаємо з інформативної години і проговоримо з вами про найважливіше в житті людини. А ви знаєте, що найважливіше – це батьківщина, здоров'я, мир. Нічого не буде потрібне, якщо не буде на землі миру. Але не завжди було мирне небо, не завжди ми з вами могли приходити і бути впевненому у завтрашньому дні. Діти, були роки, коли нашому народу доводилось боротися з ворогами. Більше сімдесяти років тому наш народ був вимушений боротися з фашизмом. Була Велика Вітчизняна війна. Вітчизняною війна називалась тому, що піднялася вся вітчизна на боротьбу з фашизмом. Сьогодні ми проговоримо, діти, про те, як у вітчизняній війні боролися з фашизмом не тільки дорослі, а і молодь, і діти. Сьогодні ми будемо говорити про краснодонських юнаків і дівчат, про молоду гвардію. Містечко Краснодон розташоване в Луганській області, там, де знаходиться багато шахт, в яких видобувались вугілля, видобували. Фашисти окупували місто і вирішили примусити людей працювати на себе. Вони намагалися видобувати вугілля і відправляти до Німеччини. На шахту почали агітувати працівників. Люди не могли допустити, щоб у їхніх краях порядкували фашисти. І почалася створюватись молодіжна організація, яка боролася з фашизмом і саботувала роботу шахт. Дуже складні були закони. За виконання, за невиконання нового порядку – розстріл, за неявку на реєстрацію – розстріл, за прослуховування радіоприймачів – розстріл, за появу на вулицях після вісімнадцятої години – розстріл. І так, діти, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року в містечку Краснодон було розстріляно тридцять два шахтарі, які відмовились працювати на фашистську Германію. І в той час, коли шахтарі були кинуті у шурф шахти, утворилась молодіжна організація «Молода гвардія».
Я живу у щасті, мирі та злагоді. Я не чула грохоту снарядів, не бачила лихоліть війни, не втрачала рідних та друзів. Про ваші подвиги вперше я почула від нашої вчительки Зінаїди Володимирівни. Імена молодогвардій... молодогвардійців мені та моїм однокласникам відомі також від неї. Ваша організація налічувала близько ста чоловік, юнаків та дівчат, школярів восьмих-дев'ятих класів.
Молода гвардія – антифашистська, комсомольська підпільна організація, що діяла у роки Вітчиз... Великої Вітчизняної війни, в основному у місті Краснодоні Луганської області. Вона була створена незабаром після початку окупації міста Краснодону, що почалася двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Командиром Молодої гвардії був Іван Кошовий та Олег Громов. Молода гвардія налічувала близько ста десяти учасників, молодих юнаків та дівчат. Незабаром після арешту в січні тисяча дев'ятсот сорок третього року всіх учасників підпільної діяльності було заарештовано та страчено. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року в місті Краснодоні в шух шахти, шахти номер п'ять було скинуто сімдесят два учасника підпілля. А дев'ятого лютого цього ж року в місті Ровеньки були розстріляні керівники молодіжної організації, серед них Олег Кошовий та Люба Шевцова. Цього ж року відбулися перепоховання тіл молодогвардійців. Смерть обірвала їх життя, але безсмертним став їх подвиг. Вони загинули, коли вже стали, стало чутно відголоски переможної битви під Сталінградом. Молодогвардійці, вони ненавиділи смерть, тому і повстали проти фашистів. І взамін отримали вічність, і приходять в наші серця з думкою про життя та про його ціну. Не померкнет слава Краснодона, подвиг сыновей и дочерей. Я из шурфа слышу звук их стона. Много лет прошло с тех пор и дней.
Вони були ще молоді, коли прийшло на землю лихо. Війна нещадна та біда їх зустрічала у домівках. Але не в силах зупинити пориви серця молодого про батьківщину кожен з них не забував нігде ніколи. Було їм тяжко, та серця вогнем палаючим горіли, але безжалісне життя усе по-своєму зробило. Ми пам'ятати будемо вічно дітей, що не злякалися війни, і їхній подвиг залишиться в серцях у кожного завжди.